Цей довгоочікуваний день нарешті настав. Вони робили усе, аби підкорити наші серця. Вони обклеювали наші двері плакатами. Вони закидували наші поштові скриньки подарунки. І все заради одного, аби ми повірили, що вони щиро кохають нас, і аби ми сказали їм так. Офіційно у День тиші політична агітація заборонена. Та політичної реклами у місті так багато, що прибрати її повністю просто неможливо. Знайти агітаційні матеріали в Ужгороді у День тиші зовсім нескладно. На згадку про вибори 2015 робимо власну фотосесію із симпатичними кандидатами і кандидатками.
В даному випадку хто порушником є, питання, тому що все-таки за розміщення реклами відповідає відповідне агентство, і, напевно, згідно договору, саме воно мало зняти цю рекламу. Однак факт є фактом, агітація присутня, відповідно, вона була зафіксована і складена відповідна скарга до міліції. Що стосується агітації, яка розміщилась неналежним чином в неналежних місцях, тобто там на деревах, на стовпах, справді її досить багато. У нас взагалі велика проблема з виборчою культурою. Навіть якщо порівнювати з іншими областями, а я маю такий досвід, то у нас вона на дуже низькому рівні.
Йдемо купляти виборців.
А от політичну культуру самих виборців ми вирішуємо перевірити власним експериментом. Ми пропонуємо ужгородцям допомогти їм фінансово, тобто продати свій голос за певних кандидатів. Аби нас не впізнали, експеримент проводить наш оператор Вадим. За 15 хвилин нашого досліду охочих допомогти нам є чимало.
Так ви готові?
А якщо потрібно просто прізвище, ім'я, по батькові, номер телефону, я згодна.
Ми вам би фінансово якось допомогли би.
І скільки?
300 гривень за голос.
Відразу зазначимо, що людей, які категорично сприйняли нашу пропозицію, було значно більше.
Пішли би, проголосували, ми би, можливо, вас якось фінансово підтримали.
Ні, я на це не йду. Не йду, не хочу. Помирати із нечистою совістю не хочу. Корито відкрилося, а вони всі туди кинулися. Обіцяють, о, та зараз, завтра вибори, а вони сьогодні ще ремонтують. А чого на протязі року вони не могли того зробити?
Чесно кажучи, сам закон, цей закон, за яким сьогодні відбуваються вибори, він також певним чином стимулює кандидатів до того, щоб вони через фінансову підтримку або інші якісь матеріальні чи нематеріальні послуги Підвищували явку свого виборця.
А от із явкою виборців на Закарпатті проблема таки є. Ми зустріли чимало молодих людей, які у виборах участі брати не планують.
Навряд ли.
Ні. Ні, не підете. Низька явка притаманна і розвинутим країнам, розповідає журналістка із Німеччини, яка пише про вибори в Україні. Така пасивність виборців може бути дуже небезпечною навіть для такої розвинутої демократії, як Німеччина.
Aber sogar bei dieser Wahl haben nur 40% der Kölner gewählt. Also noch nicht mal die Hälfte der Wahlberechtigten haben ihr Wahlrecht wahrgenommen. Und das ist leider ein Trend in Deutschland, dass man nicht wählen geht.
Вони вже зробили свій вибір раз і назавжди. Проте завтра, після шлюбної ночі, на місцеві вибори вони таки прийдуть. Підете голосувати, так?
Я сделал свой выбор.
А он уже сделал свой выбор.
Пойдем.
Місцеві вибори – це теж своєрідний шлюб між суспільством і виборцями. І якщо наш вибір виявиться, м'яко кажучи, не дуже вдалим, нам знадобиться щонайменше 2 роки, аби сказати один одному «до побачення».